Глина – це така річ, вона не всім дається в руки. Це має бути якась, не знаю, ну не талант, можливо, але хоча б якась схильність.
Говорять, що гори вибирають людей, які будуть їх прославляти. Кераміка дійсно прославила гори.
Це наша майстеренька, де фактично робиться вся гончарна справа, тобто створюється форма. Від того, що я замішую глину, робота гончара за кругом. Тут все створено для того, щоб суто зробити, підсушити. І там два етапи в косівській кераміці суто вони проходять тут. Треба трошки глину перед тим, як поставити на круг, пробудити її зі сну, то розім'яти її трошечки. До цього я був військовим, а в один прекрасний момент якось так склалося, що почав займатися гончарством. Пішов до одного з гончарів тут місцевих, верніше до двох. Поняв, що я це можу робити, і так воно все пішло, пішло, пішло. Ось така у нас вийшла салатничка. Ось. А вже слідуючий етап – це вже малювання, знову просушка, перший випал, нанесення фарби, поливи, другий випал, і тоді тільки кінцевий результат. Тобто це все дуже довго триває.
Ми зараз легенько намічаємо малюнок. Тобто у нас вже в руках виріб, який, от, бачите, він з червоної глини зроблений, тобто основа плитки, і покритий білою глиною. Він вже зараз якраз придатний для того, щоб малювати. Особливість цієї кераміки – ми малюнок прорізаємо. Тобто це щось схоже, як вирізати по дереву. Ну, звичайно, матеріал не такий твердий. Але ми вирізаємо через цей білий шар глини, ми прорізаємо малюнок до тіла, до червоної глини.
І оце, от, бачите, ми маємо цей коричневий контур. Сама ця техніка, вона називається сграфіто. І перші роботи, які були зроблені в цій техніці, вони були зроблені в Ірані в 9 столітті. Там просто надзвичайно красиві роботи, які дуже схожі до того, що робили гуцули у 18 столітті. Тобто технологія завжди була та сама, але люди малювали, ну, відрізнялися малюнки. Тобто люди малювали те, що вони бачили, вони малювали свою якусь культуру, те, що було для них звично.
Коли нас, наприклад, питають, а ви павичів можете намалювати? Можемо, але ми не малюємо, ми гуцули. У гуцулів не було павичів. Баранця чого малювали? Це було молоко, шерсть, це було м'ясо, це було гарно.
Останні 200 років вважалося, що косівська кераміка, вона суто тут зародилася, і суто вона для цього регіону тільки характерна. Але явно вона тут не зародилася, хтось просто сюди завіз цю технологію виготовлення цієї кераміки. Ну, в світі воно було, єдине, що тут Косів залишився тим осередком, де от воно збереглося.
Те, що я малюю, наприклад, це не є традиційна косівська кераміка в повному сенсі. Я взагалі починала з того, що я гуцульські елементи поєднувала з скандинавськими переплетеннями, з кельтськими переплетеннями, тобто те, що мене найбільше захоплювало. Потім почала додавати туди якісь візантійські елементи і так далі. Тобто мені от цікаво поєднати через орнамент різні культури.
Це я напускаю зараз червенню. Оцей колір, це йде в мене в груші, це йде глина. Потім на кераміці вона дає коричневий колір. Тобто зараз у нас задіяні три глини. От ось ця темна, ось цей фон, і оця третя глина йде коричневий колір. Тобто тут вже і три глини вже у нас присутні. Коли воно випалюється після першого разу, воно робиться колір, ну, оце повністю білий йде, і ніби от ззаді як цеглинка виходить, червоний такий колір. Тоді вже напускається фарбами, але кожен майстер робить цю фарбу сам. Тобто ніколи немає оцієї єдина, до речі, фарба, яку не можна купити. Зараз є безліч фарб, безліч текстур, фактур, тобто там, ну, я кажу, до кольору, до вибору. Але, власне, цієї гуцульської нашої, прозорої, зеленої і з тим відтінком, яким тобі потрібно, її ніколи немає. Навіть майстрів пізнають по почерку, по кольору, тобто у нас вже знають, ага, світліший колір – це той майстер, темніший колір – той майстер. І кожен раз треба зробити, вміти свій колір. Після першого випалу я пензликом напускаю всі, де жовтий, де зелений. Воно ще потім стоїть, підсихає, потім іде полива зверху. Заливається полива і другий випал.
Це наша пічечка. Цілий. Так провіряється кераміка. Якби вона була тріснута, вона би вже мала би глухий звук такий. Зараз ми вже на слідуючому етапі будемо наносити жовтий і зелений кольори, два кольори, і покривати це поливою, то, що блистить, власне, це так якби склом покриваємо. І знову в піч. І тоді вона вже буде готова ось так, як тут вона вже, бачите, зелений, додасться жовтий. Оці потьоки якраз роблять ту кераміку неповторною. Малюнок ще тяжко повторити, а це взагалі, ну, це природа випалу, ми на це ніякого впливу не маємо. Я не знаю, де воно потече. От просто наносити однаково все це, однаково ложити фарбу. В одному місці воно потече, в другому ні. Це так, якби людина має родинки на собі, і в кожного вони є, але в кожного десь в інших місцях. Так само і цей. Ця кераміка, власне, тим і відрізняється від всього. Що ця одна робота буде зроблена тільки для одної людини. Хочемо того чи не хочемо.
Я не наважуся ні на яких учнів, тому що я сама ще нічого, мені здається, не знаю толку. 20 років, але кожен раз, кожен випал у нас іде переживання.
Поки хвилюємося, доти воно виходить.
Доти воно виходить.
По сей день я ще вчуся, щось роблю, щось піддивляюся, щось видумую. Хоча насправді там нема що видумувати, вже до нас все давно видумано, ми тільки повторяємо якісь, так виявляються, речі та й все.
Щось говорить через покоління, можна так сказати.